Всім привіт, пані та панове! Ви дивитесь MOTOVLOG імені Тараса Григоровича Шевченка, а мене звати Роман. І сьогоднішнє відео буде присвячене власникам самокату VOLTO Cruise, а також тим, хто планує його придбати. Було дуже багато питань про мою додаткову батарею, про цю крихітку. А саме, яким чином я її встановив, з яких елементів склав, де я її купив і тому подібне. Тому я вирішив на всі ці питання відповісти в одному відео і показати його вам. Я сподіваюся, воно буде вам корисним. І сподіваюся, що воно буде цікаве. Тому влаштовуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке. І ми починаємо.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
І так, питання номер 1. Де замовляв батарею і з яких компонентів? Ось такий вона має вигляд. Окремо я замовляв бокс для батареї на 78 елементів 18650 і окремо BMS плату. Всі посилання на компоненти будуть в описі. Благо, у мене є товариш Сергій, який все життя займається електровелосипедами, самокатами, електробайками і, на відміну від мене, знає про них все і може виготовити вам будь-якого електромонстра за вашим бажанням. Саме він і зібрав мені дану батарею зі своїх особистих елементів живлення Tesla, адаптував її під самокат VOLTO Cruise і попутно провів мені перше техобслуговування, тому я йому безмежно вдячний і посилання на його контакти я теж залишаю в описі. А ось такі деталі ви можете знайти у своєму електровелосипеді, якщо купуєте його у перекупа. Людина просто купила зламаний велосипед, зробила дерев'яну деталь і перепродала його за дорожче. Як то кажуть, народна творчість. Питання номер 2. Як закріпити і як підключити батарею? В нових моделях VOLTO Cruise вже є штатне місце під додаткову батарею, але я володію версією без нього, тому мені прийшлось трішки заморочитись. Хтось скаже, що все можна було зробити набагато простіше і приварити кріплення аргоном або насверлити отворів у рамі і все закріпити на болти. Але особисто мені не хотілося псувати фарбу на самокаті, кудись їхати, шукати зварювальника і тим більше сверлити отвори в рамі і порушувати її міцність. Тому я пішов складнішим шляхом і вигадав ось такий нехитрий кронштейн. Всі елементи для нього ви можете знайти в будівельному магазині. Для цього вам знадобиться ось такий сантехнічний хомут з гумовою вставкою на 33-35 мм і алюмінієва планка шириною 40 мм, ну і кілька болтів. Нехитрими маніпуляціями болгарки і дрелі виходить ось такий кронштейн, на який встановлюється платформа для батареї з контактною групою. Відповідно, батарея за необхідністю знімається, вдягається назад і замикається на ключ.
Ідемо далі. Як підключити батарею до самокату? Це самий простий етап. Ось ми бачимо провід контактної групи батареї, на якому встановлені такі ж самі фішки, як і в нашому самокаті. Тому ми просто підключаємо їх і вуаля, батарея встановлена. Наступне питання. Як заряджаєш нову батарею? Для цього я придбав новий зарядний пристрій на 5 А з активним охолодженням, який прекрасно працює з новою батареєю і в змозі зарядити її за 3-4 години. Тепер я маю змогу заряджати обидві батареї більш потужним 5-амперним зарядним пристроєм за 7-8 годин, або за необхідності штатну батарею заряджати штатним пристроєм, а нову батарею заряджати окремо. Далі, в яку ціну обійшовся апдейт? І так, порахуємо. Корпус батареї 1860 гривень, плюс BMS-плата 819, плюс зарядний пристрій 800, плюс елементи живлення і робота 10 800. Ітого виходить 14 279 гривень. Дорого це чи ні, вирішуйте самі, а вашу думку я з радістю чекаю в коментарях. І основне питання: як вплинула наявність нової батареї на їздові характеристики самокату? І так, встановивши додаткову батарею, максимальний пробіг збільшився з 50 до 110-120 км при швидкості 30-35 км за годину. Але я так їздити не люблю. Я тримаю середню швидкість 40-45 км за годину, інколи за необхідності прискорююсь до 50-55. І в такому режимі VOLTO Cruise проїжджає 70-80 км. Цього не вистачає на весь день роботи, тому я влаштовую собі 2 години перерви на підзарядку, обід, ну і серію улюбленого серіалу, а далі продовжую роботу. В середньому в день я проїжджаю 100-110 км, інколи більше, інколи менше, але в цілому такий режим роботи мене влаштовує. Апдейтом я задоволений, покупка швидко окупилась. А обирати такий апдейт чи ні, вирішувати тільки вам. На цьому в мене все. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. Не пошкодуйте лайка і підписки для каналу. Бажаю всім мирного неба, бережіть себе і до зустрічі.